Фонд юристки Амаль Клуні та голлівудського актора Джорджа Клуні буде вимагати притягнути до відповідальності російських пропагандистів, які працюють у Європі. Про це розповіла правозахисниця та функціонерка проєкту фонду Анна Нейстат в інтерв'ю «Голосу Америки». Фонд прагне розслідувати злочини, пов'язані із пропагандою війни.
Ми зосереджені на притягненні до відповідальності найбільш очевидних російських пропагандистів, найпомітніших з них, але я свідомо не називатиму їх за іменами, тому що ми просимо прокурорів виписувати закриті ордери на арешт.
Правозахисниця додала, що на відміну від російських військових, багато пропагандистів люблять подорожувати Європою, мають посвідки на проживання там, родичів та власність. Отже, можуть бути затримані на підставі ордера у країнах.
Тобто в будь-якій європейській країні, за ідеєю, вони можуть бути заарештовані та екстрадовані до країни, яка розслідує проти них кримінальну справу, відповідно до тієї ж універсальної юрисдикції.
Друзі, я нагадаю, Р Б К Україна збирає на пташки для військових. Наша мета – півтора мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців сто дев'ятої бригади. Безпілотники ефективно вражатимуть живу силу та техніку противника. Не буває маленьких донатів, і кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору, усі реквізити ви знайдете у описі під відео.